Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я намагатимусь замінити нудний стоковий корпус контролера DualSense на лімітоване видання. Давайте подивимося, чи зможу я виконати цей кастомний мод, нічого не зламавши. Можливо, дехто із вас бачив, як я проводив заміну накладки на геймпаді. Така дешева і проста в установці деталь дала мені змогу легко розрізняти геймпади першого гравця від другого. Але сьогодні в плані кастомізації ми зайдемо набагато далі. Лімітований корпус я розпаковував у відео із купою посилок із Алі. В комплекті йшли також деякі інструменти і повний набір всього необхідного, окрім мембран. Сама накладка відрізняється, має матове soft-touch покриття. Сток глянцевий. Комплектну задню кришку теж заміню на ось таку, із антиковзним покриттям. Використовувати буду інструменти, що надані продавцем. Розбір починаю знизу, піддівши накладку. Обережно із вушками. Якщо це перше зняття панелі, то піддається трішки складно. Далі відкручуємо тут два гвинти. Щоб отримати доступ до іще двох, знімаємо L1 та R1 кнопки, піддівши їх пластиковою лопаткою. Далі частини корпусу утримуються на чотирьох защіпках. Тут дві по центру і по одній із кожного боку, біля тригерів.
Тепер можна зняти задню частину. Вперше розбираю DualSense, тому надалі послідовність дій не обов'язково має бути як показано. Їх можна скоригувати під себе. Всередині мінімальна кількість бруду. В першу чергу потрібно від'єднати батарею. Спочатку здалося, що вона приклеєна. Просто добре утримується. Під акумулятором відкручую гвинт. Від'єдную один із мікрофонів і відключаю всі шлейфи. Далі плату, по ідеї, вже нічого не тримає, але сидить вона добре. Допомагаю собі пластиковою лопаткою. Обережно перевертаю плату та знімаю накладку, що залишилася. Потім відкручую два гвинти, які утримують білий пластиковий брекет. А за ним такої цікавої форми розсіювач світла. Середня рамка зафіксована двома гвинтами. Витягую та відкладаю.
Присутній пил на мембранах. Далі потрібно буде все перенести зі старої рамки в нову. Очистив за кадром мембрани. Відкручую два гвинти тач-панелі і дістаю шлейф. Тепер із комплекту потрібно вибрати ту накладку, яка підійде на нашу ревізію геймпаду. Це, до речі, дуже жирний набір. На Аліку є інший, дешевше. Комплект там складається тільки із передньої панелі та сенсорної. І там потрібно уважно вибирати під свою ревізію геймпаду. На даний момент існує 4 покоління. У мене перша ревізія. Обираю необхідну тач-панель. Найкращим варіантом для визначення, який саме у вас геймпад, не розбираючи його, це сканування QR-коду. Перша цифра після букви G буде відповідати за ревізію. Якщо 1, то BDM 010, 2 020 і так далі. 20, 30 і 40 наче однакові по сенсорам. Але це не точно. Якщо хтось змінював чи ремонтував такі контролери, напишіть про це в коментарях. І я або закріплю його, або додам цю інформацію в опис. Там, до речі, залишу і посилання на всі товари, використані в даному відео. Далі можна залишити стандартні білі кнопки, як на оригінальній лімітці. Проте я буду використовувати чорний набір із комплекту. Першим переношу розсіювач. Старт і Select теж будуть чорні. Ця кнопка Home Original, вище і залі, і виглядають вони якось однаково. Та використовувати я не буду жодної з них, а встановлю ось таку олдскульну. Наступною перекидаю резинку.
На корпусі і на ній є вказівники. Далі кнопка мікрофона. Різниця між оригіналом та тим, що із Алі, непомітна. Переносити ці стокові кільця не буду. Беру комплектні. Після того, як дістав мікрофон, більше цей корпус нам не знадобиться. Накидаю мембрану, щоб зафіксувати кнопку. Встановлюю кільця. Їх наявність навіть непомітна. Хрестовина та кнопки мають свої відформовки, і встановити їх невірно неможливо, як і резинки. Повертаю мікрофон. Щоб перекинути плату сенсору, знадобиться фен. Підійде і побутовий. А потім якимось жорстким предметом необхідно відділити плату від кришки.
Знову прогріваю, щоб клей краще схопився. Утримуючи знизу рукою, продіваю шлейф через верхню заглушку і фіксую двома гвинтами. Спочатку не планував заміну L та R кнопок. Якщо із L1 та R1 це не проблема, а от із L2 та R2 потрібно буде трішки попотіти. Виявилося, що стокові темно-синього кольору, а ті, що кастомні, суто чорні. Навіть не знаю, чи буде помітно на камеру цю різницю. Я ж, звісно, проведу заміну, водночас і розглянемо механізм адаптивних тригерів, кожен із яких утримується двома гвинтами ось тут. Ви вже самостійно обирайте, чи настільки важлива для вас ця різниця. Модуль із маленьким моторчиком. Саме він чинить супротив натисканню. Далі необхідно відкрутити три гвинти із однієї сторони та один під шлейфом зі зворотньої. Потім доволі відповідальний крок. Потрібно не загубити цю пружинку.
Тепер можна зняти кришку. А от і тригер у всій своїй красі. Маленький шнек і дві шестерні. Взагалі тут інженери Sony постарались на славу. Наступним витягую металевий штифт. І ось кнопка R2 в руках. Проте це ще не все. Далі необхідно її розділити на частини. По боках є дві защіпки. Потрібно розводити пластик в боки та витягувати. Трішки зусиль, і розділення пройшло успішно. Так виглядають виступи, що утримують кнопку. Збирається вона у зворотньому порядку. Маємо паз, співставляємо і натискаємо до характерного звуку. Потім заводжу виступ всередину кнопки. Якщо цей вузол у вас розсиплеться, нічого страшного, всюди є відформовки. Повертаю назад штифт. Він трішки стирчить, так і має бути. Наступною ставлю цю частину. Вона тут теж має зуб, яким чіпляється за шестерні. Накриваю кришкою і можна закручувати 4 гвинти назад. Не забуваємо підключити шлейф. Далі повертаю пружину. Притримую пальцем, щоб кудись не відстрибнуло. Повторюємо те саме і з лівим тригером. Протираю, продуваю і повертаю їх назад. Там теж все стає в відведене місце. І фіксую двома гвинтами.
Накладки 3D аналогів беру із комплекту, стокові темно-сині, як і кнопки. А по відчуттям матеріал, із якого виготовлені, ідентичний. Встановлюю мідфрейм на лицеву частину і фіксую гвинтами. Один із лівої сторони, інший із правої. Далі розсіювач і брекет. Закручую іще два, цього разу білі гвинти. Можна встановлювати плату. Та не забуваємо підключити шлейфи. Повертаю на місце рамку батареї і фіксую гвинтом. Підключаю один мікрофон та встановлюю інший. Наступним кроком підкидаю акумулятор. Комплектну кришку, як і говорив, використовувати не буду, а встановлю ту, що із резиновою текстурою. Тут варто сказати, що один момент не потрапив у відео. Всередині на задній панелі оригінального геймпаду є невелика наклейка, яка знаходиться навпроти батареї і злегка її притискає. На відео цього немає, проте вона була перенесена. Ви також не забудьте її встановити, щоб не довелося потім розбирати DualSense повторно. Накидується задня кришка спочатку зі сторони тригерів і по черзі закриваємо замки.
Потім закручуємо гвинти під L1 та R1 кнопками. Далі встановлюємо їх. Два, що залишилися, вкручуються знизу. Останнім буде встановлення накладки. Спочатку просовуємо вушка і закриваємо поступово всі замки. І ось момент істини. Як на мене, вийшло просто чудово. Зібрано деталі від трьох різних виробників, а все прилягає одне до одного так, наче було тут із заводу. Немає жодних кривих зазорів. І якщо цей DualSense не ідеальний, то він дуже до цього близький. Якість комплекту просто на висоті. Окремої уваги заслуговує гріп. Тепер це майже скаф-контролер. Даний мод є чудовим прикладом того, як ви можете спробувати щось нове, створити свій унікальний стиль геймпаду, а також покращити ігровий досвід. Якщо вам сподобалося дане відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А зараз на екрані ви бачите імена людей, які фінансово допомогли розвитку каналу. Дякую вам за підтримку.